У нас урок зараз шостий клас презентації, і ми будемо говорити про анiмацiю, як додавати рухомі об'єкти в презентацію. Анiмація в презентації – це коли рухається певний об'єкт, тобто це може бути і як мультфільми, мультиплікація – це теж називається анiмація. І от коли ми вивчаємо презентацію в шостих класах, ми додаємо певні такі об'єкти, які можна зробити рухомими. Тобто надати їм певну траєкторію руху. І дуже так стильно виглядає, класно, як, наприклад, машина рухається, або ми робили анiмацiю в акваріумі. Тобто у нас є картинка акваріуму, ми туди запускали об'єкти по типу рибок, картинка рибки. І таким чином рибкам давали траєкторію руху по акваріуму. І у нас, відповідно, виходила така гарна анiмація. Сьогодні ми плануємо зробити ще тригери, додати до анiмації. Тригер – це такий об'єкт, який, на який натискається і з'являється ще одна картинка. І таким чином ми можемо додавати декілька варіантів. Тобто анiмація може бути захована з допомогою тригера. Тобто додається об'єкт, він стає тригером, ми на нього натискаємо, і коли натискається тригер, то додається ще один рухомий об'єкт. Тому сьогодні я буду розказувати дітям, як це зробити. Це шостий клас. В принципі, тема не складна, але треба так трішечки по подумати, зрозуміти, що на що, що на що натискати для того, щоб вийшло класно і правильно. Тому зараз буду розказувати дітям, як це робити. Сподіваюся, що вони зрозуміють. Ось. Тригери дуже класно спрацьовують в інтерактивних картах. Тобто ми будемо створювати ще додатково карту, скрін-карти, скріншот карти, додавати е, певні такі пам'ятки, фотографії по, по типу пам'ятки об'єкта і додавати тригер. Тобто додаємо якусь фігуру, робимо його тригером, і коли натискаємо на цю фігуру, вставляється пам'ятка як картинка. Тому ось так.